Залізо, хлориди, нітрати та ще ціла купа елементів із таблиці Мінділеєва. Усе це разом із водою з під крану може потрапити до вашого організму. Як у наслідок, мінімум неприємний смак води. Ну а як максимум, це серйозні хвороби. Чи використовувати воду з під крану? Та чи можливо визначити якість води за одним лише кольором? Чому за воду різної якості українці сплачують однаково? Та чи можливо відшкодувати гроші? Відповіді на ці питання за хвилину у студії. А поки що історія про водичку помаранчевого кольору в одній із квартир на Київщині? Дивимось знімається 27-го Липня 2014 року хочу показувати, якої якості кристалево чиста вода у нас подається нашим любимим ірпінь водоканалу. Ось таке відео сніданок отримав від 30-річного Віктора, мешканця однієї з багатоповерхівок міста Буча, Це що найбачі. на Київщині. За отаку от воду платиться 13 гривень з копійками за один кубометр. За що чоловік платить щомісяця, не розуміє, ба більше за власний кошт встановлює фільтри. Фільтри, конечно, спасає трону на три дня, Кожні три дня приходиться міняти. Ось так виглядає новенькі, так виглядіть. Відня експлуатація, а техніка у квартирі, хоч і виглядає нормально, але постійно ламається. Машина практично у нас нова. Ну що та з неї призойшло? Ми не понімали. То визвали мастера, і мастер сказав, що в общем-то на грані. Якщо техніка не витримує, то що говорити про організм людини, особливо маленької, все що ми можемо дозволити собі... позволити змішка, приймати душ, як душках зросле нованочки. приймати ми не можемо, тому що ж осадок осадах якийсь жирний. сніданок вирішив перевірити якість води, яку використовує родина Віктора, науково разом зі співробітником Держсанслужби України. Набираємо воду з під крану у квартири Віктора та беремо для аналізу воду у джерелі, яку сім'я використовує для приготування їжі. Зразки води відносимо до лабораторії, де спеціалісти проводять повний хімічний аналіз. Результати вразили і мешканців багатоповерхівки в бучі, і сніданок. І одна і друга вода відповідає вимогам дерсенпіну. Єдине, але вода з джерела виявилася гіршою за ту помаранчеву, яка тече з під крану у квартирі Віктора. Вода централізованого постачання краще ніж в джерелі. В джерелі знайде невелика кількість нітратів. Чоловік не розуміє, як таке можливо. Допускає лише це або тимчасові перебої у роботі водоканалу, або ж засміченість водопровідних труб не кожен день така була на Но практически очень, очень часто ми ставки з тим, що ну даже было как-то не очень удобно і комфортно, на що вона такого цвіта була пісочного. Від чого залежить колір та якість води централізованого водопостачання? Чому за воду різної якості українці сплачують однаково? Чи можливо відшкодувати гроші? Як? Та чи може вода такого кольору бути безпечною для організму людини? І Лася Зорина, Інститут гігієни та медичної екології імені Марзієва, Національної академії медичних наук України. Дивилися з нами цей сюжет. Добре утро вам. Добре утро. Ну, те, що ми мы зрілище зрелище але дуже знайоме многим. Так чому ж из під крана тече вот вода? Качество питьевой воды зависит от качества воды источника питьевого водоснабжения, от технологий, которые применяются, и, конечно же, от санитарного состояния трубопроводов. Всі види водиме свої недостатки. А вот недостатком водопроводної води в першу чергу, это то, що она застаивается ночью. И даже в, американск... в Америке, где санитарное состояние трубопроводов намного лучше, чем в Украине, рекомендуется утром слить первые порции водопроводной воды в течение, у них пишется, до 10 минут. Ну, у нас до того состояния, пока вода не станет соответствующего качества. Ну, качеству. смотрите, это застаивается, то есть там как появляются какие-то вещества, да, потом утром мы включаем воду, она, ну, извините, вот такого цвета странного. И неужели можно говорить о том, что такая вода безопасна? Конечно, нужно слить. Если вам вода э, неприятна... По органалептическим показателям, то ли, либо по запаху, либо по цвету, конечно, эту воду не нужно употреблять, нужно сливать эту воду. Меня поразил тот факт, что и после исследований оказалось, что вода такого цвета она якобы безопасна для организма. Ну, это нужно вопросы задавать лаборанту, который делал анализ. Куда нужно вот подавать жалобу и как все-таки правильно это сделать? Пишут письма, жалобы либо в э, центральный офис санітарно эпидемиологической службы Украины. Угу. Либо в сан сан санстанстве. Почему так происходит, что мы одинаково платим за разное качество воды? Ну, это не не совсем вопрос к медицинской академии наук, скажем так, да. Это... Ну, вы же тоже потребитель воды, честно говоря. У вас тоже из-под крана течет разного цвета вода, наверное. М? Да? Но это, это вопросы к нашим людям, которые пишут законы. Такую воду ну, пить-то нельзя, правильно? Если вода вот такого такого цвета, который мы видели на экране, конечно, такую воду пить не нужно. А если карте. вот те застойные вещества, которые там где-то остались в трубе, мы слили воду, она поменяла другой цвет, более прозрачная стала, но качество-то тоже не поменялось? Нет, если поменялся цвет, уже качество поменялось. То есть вода э -э протекла. И первые порция это загрязненная была вода, а порция дальнейшие это вода, которая возможно приемлемом качестве. Но опять таки есть города в Украине, где обязательно воду нужно очищать бытовыми фильтрами. А какие последствия после приема такой воды? Все зависит от того, каких же загрязнения все-таки находится в этой воде. По цвету трудно сказать, в чем причина, но скорее всего, что это трубопровод, это железо. В любом случае, желательно в лаборатории проведи... Только проверить. Только лаборатория, можно сказать, да, объективно, какого качества это вода. Ну, если оценивать э, м, ситуацию по всей стране, скажите, в Украине воду из-под крана можно пить? Смотря в каком городе. Есть города, где нельзя. Например. Дніпропетровськ, так, да, ниже по теченню там все остальное по Дніпру. Э, Бровари. А, а, а где хороша водичка? Э, ну в Києві одна з лучших поверхностних водопроводних вод, скажем Украине? так. Там, подзем... если это подземные воды, единственное, что они как бы содержат малое количество солей, поэтому тоже есть свои, скажем, недостатки у этой воды. Да, ну что ж, ждать, что из-под крана в Украине потечет минеральная водичка, как, например, в Австрии, да, ее можно пить, вот прямо из-под крана, и даже она лечебная может быть. Но можно Туда ее чистить, и можно добиться того, чтобы действительно Киев был европейским городом. Они а то, что советуют там некоторые специалисты, ходить с ведрами, во и набирать бюветную воду. Дякую, Ця зоріна, інститут гігієни та медичної екології імені Марзієва, Національної академії медичних наук України благостяк сніданку. А наш ефір триває.